А ніша кейтеринг, виїзне обслуговування, та ще в нас з'явилась доставка в 2020 році наших закусок, які самі найпопулярніші. Це випадково все сталося, але зараз, в час повномасштабного вторгнення, воно дуже розкрутилося. А приходив я на телепорт, ну, якщо точка А, по-моєму, в мене була $2000, вже не пам'ятаю, як там, 8, так, за 2 місяці.
8, 8, 8.
Попалась мені реклама в тому, що, типу, треба діджиталізувати свій ще й Кличко сказав, свій бізнес. А в мене не було сайту, тому з таким, ну, вообще в digital був тільки Інстаграм, OLX і все, більш не було нічого. І розуміння, як це працює, також не було. Що таке контекстна реклама, що таке SEO просування, я взагалі нічого це не розумів. І за два, там навіть за перший зідзвон з тобою, коли були розбори до початку навчання, там ти одразу задала там 5 питань, я пам'ятаю, там навіть перше, в скільких ти агенціях партнер. І я зразу зрозумів, що, ну, типу, да, є куди рости, зростати. І за 2 місяці дуже-дуже класно все це спрацювало. Саме класно спрацював був Денис Волосов, спікер, по-моєму, якщо я не помиляюся, ну, дуже класний спеціаліст. А він там задавав в прямому ефірі, туди, типу, ти кажеш нішу, а він каже, де краще просуватися, що краще впроваджувати. І він сказав, що це SEO, оптимізація і сайт. Це 100% працює в нашій ніші кейтеринг. Ми зробили сайт на тільді, там, на колінки за 3 дня. Я якогось хлопчика знайшов на кабанчику, він мені все зробив, ну, запитав ТЗ, я йому все накидав. То перший був варіант сайта, зроблений за 2 дні, а наступний день заявка на весілля. Я то, що був в шоці, я вообще офігел. Я там скільки витратив 5 тисяч на проплату сайта, домен купити, то за налаштування. Навіть SEO просування там не було. Це просто була контекстна реклама Google. І все, прилітає перша заявочка, зустріч, я закриваю на банкет, беру передплату, і так от все понеслося. Я закрив точку Б, ми в тому році купили квартиру, яка, на жаль, не достроїлась, бо в Харкові зараз нічого не будується, ну, ніякі новострої. Але ми її купили, це вже супер, вона поки ціла, це теж супер. Ну, якось так, а виходить, що таких із інсайтів ще, що було, ну, оточення, дуже класно було оточення, дуже класно, що ми працювали групами.
Це дуже суперово надихає. І оці формули, я меланхолік, ну, по складу характера, я дуже полюбляю оці Google таблички, карти, все це заповнювати. А там, коли ти бачиш ще результати всі і твої десятки, ну, то тобі це дуже так підштовхує краще робити. Ну і також артефакти, які там навчили, як ставити собі цілі, там, якщо ти досягаєш. В мене навіть в 21-му році, в червень місяць, я там собі поставив, якщо ми зробимо 200 тисяч гривень чистого прибутку, то я собі купую MacBook Pro. Я навіть викладав сторіси, відмічав там Сережу, який був наш, я забув його фамілію, куратором. Ну, нас дуже багато чого спрацювало. Сергій Дешко, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Там даже було, це я Сережу писав, коли в нас були ці завдання кожного, розбори з кураторами, а в мене там, помню, прийшла така ідея, що треба в LinkedIn писати на всі, кому можна в Харкові. Я написав десь 100, ну, може не 100, може там 90 компаній, познаходив HR в тупу, в лоб, писав пропозицію на 50 людей. Це було там в березні. Ніхто не відповів, ніхто нічого. Я вже про це забув, думаю, ну, мабуть, LinkedIn у мене там не працює чи щось таке. Потім травень місяць мені відповідає Код IT компанія в Харкові, там було багато в них людей. І кажу, от ви нам присилали на 50 людей, нам все підходить, тільки помножте на 2, бо в нас 100. Я тоді був просто в шоці. Тобто це спрацювало на якомусь рівні там космосу. Це опресування. Це то, що я зрозумів, що треба, щоб сайт був в топі. А коли ми зробили сайт, він був там на якоїсь 10-ї сторінки. По видачі, по рекламі ми були перші, другі, треті, там не дуже багато конкурувало людей. По SEO я був там на сьомому, на восьмій сторінки. Наняв спеціаліста, ми в онлайн режимі, я цього нічого не розумів, він все мені подивився, я йому дав доступ, він все понастраював, і ми потрохи-потрохи, це було в 21-му році, от якраз в 23-му році, коли ми повернулися, заново розпочали, дуже багато компаній позакривались, ми розкрутили сайт, ми зараз, якщо прописати кейтеринг Харків, замовити кейтеринг Харкові, то ми будемо перші по SEO видачі, перепрошую, перші будемо по видачі рекламні, будемо перші по видачі Google Maps в любому там пропису, і я буду там від 3 до 7 міста по SEO видачі Дуже-дуже по багато запитам. OLX ми, мабуть, зараз вже, якщо раніше це було багато в нас людей, але там друга, як то, цільова категорія людей, так? Там ми вже туди відійшли, нам замовлення з сайта і Інстаграм. Інстаграм працює, я і до навчання знімав багато сторіс, особливо влітку, кожен день, рілс. Це дуже класно працює. Коли ми там на якомусь мероприємстві, я працюю, буваю кухарем, і там замовникам, як ви нас знайшли, завжди зворотній зв'язок питаюсь, щоб дали. Люди кажуть, просто підписались і дивились сторіс, а я завжди показую локацію, на якій ми працюємо. Тут така бесідка, стільки людей, і це все так до тебе розполагає, і потім, коли ти замовляєш, то вже немає це недовіри, людям якось простіше. Тобто сайт 100%, Інстаграм, реклама. Реклама ставили і на сторіс, коли ми знімали там щось таке 15-20 хвилин, весілля цілий день, а ми ділили нарізочки і запускали в сторіс. Це от я зазвичай роблю лютий березень, як і в цьому році. Потім, так, Інстаграм, що в нас сторіс, Інстаграм, якісь красиві пости з welcome столами, коли там піраміда з келихів шампанським, все ці закусочки, от цю гарну фото і виставляю також. На свадьбі це дуже кайфово. Потім наші якісь бокси з закусками, які топові, просто їх ставиш на рекламу перед 8 березня, там от зараз Пасха буде, щось таке. Це буває, ти просто виставляєш сторіс кожен день, і в тебе прилітають запити, а скільки коштує бокс, а як замовити. Тобто Інстаграм працює 100%. Партнерка, це я прислухався до тебе, і так як під час повномасштабного дуже багато компаній позачинялось, я просто в тупу, от в нас є там партнер уже 2 роки, Вейк-парк Квітуче, це вейкборди, кататися на воді. Я написав в Інстаграм власниці, там, знаю, що у вас працював такий та кейтеринг, вони зачинилися, ми працюємо, давайте співпрацювати. Вона каже, супер, я якраз зараз шукаю кейтеринг, приїжджайте завтра. Ми приїхали, ми в 23-му році, в них є бар на території, і є, що вони побудували в війну будинок, там баня, альтанка, басейн. І ми домовились, що вони закривають цю локацію під нас ексклюзивом, тобто всі замовлення на баню, на басейн, тільки наші, всі мероприємства. І, виходить, бар ми взяли в оренду, і це як ще одна точка наша була.
Зараз нема такого. Ну, тобто, якщо навіть там до телепорту в нас грудень, це був, в нас було літо, все, ну, в нас був сезон, це початок квітня до кінця жовтня. Потім в нас там трохи був грудень, але з сайтом в нас грудень зараз от, 22, 23, 24, навіть 22. У цьому році ми рекорд по касі зробили в грудні, тому що в нас там просто було десь 10 корпоративів, я не знаю, де ми їх взяли, це якісь старі номера, нові номера. І в нас навіть 31 грудня в нас була каса рекордна, там чисто доставки. Це не банкети, ми банкети не беремо, бо персонал не хоче, ну, і ми не хочемо працювати 31-го. Були виключно доставки, щось на майже на 100 тисяч за 31 число. Зазвичай там інші роки було там 30 тисяч, 40, а це от, ну, доставка розкрутилася. Я навіть не знаю, це ще пішло з карантину. Тобто, щось дуже багато замовлень, навіть на кейтерингу, і ми додали таку послугу. Раніше такого не було. Ось 12 квітня буде примір. Люди замовляють собі будинок з альтанкою. Ми все привозимо, скатертини, посуд, приїжджають два кухарі, два офіціанта, все привозимо, вже готово, всі страви, накриваємо і уїжджаємо. Дуже багато військових не хочуть там, щоб хтось щось слухав. Для нас це взагалі супер варіант. Ми отримали гроші за їжу, за сервіс, за доставку, поїхали, потім приїхали, забрали тільки посуд. Ну, зараз нема не сезону. То, може, січень, ну, опять ж таки, там, перші 2 тижні. А так постійно є замовлення. Такого немає, як раніше. Я ставив артефакт, ну, я неправильно зрозумів, що треба, типу, для себе, я щось там для бізнесу поставив, а потім ти мені казала, що, типу, ні, артефакт потрібен не для бізнесу, а для себе. Але я вже купив на той час для бізнесу, ми хотіли великий гриль керамічний, я вже його купив, і ось, як я казав, в наступному місяці навчання завершилось в травні, в червні ми зробили 200 тисяч чистого прибутку, і я закрив MacBook Pro, це був мені як додатковий артефакт, він стояв.